46-річний Валерій повертався додому близько п'ятої вечора. За 20 метрів від будинку він помітив молодика з лопатою. Валерій мешкає у приватному секторі, тож інвентар у руках перехожого його не насторожив. Утім, коли вони порівнялися, невідомий із несамовитим виразом обличчя на чоловіка і лопатою. Валерій упав і почав кричати, нападник утік.
Ну, в принципе, успел немного увернуться, наверное, это спасло. Я не настолько физически силен, как просто неадекватен в своих действиях, мне так показалось.
Чоловік каже, під час нападу навіть злякатися не встиг. Шок від пережитого настав пізніше. Лікарі ж говорять, фізичний стан постраждалого не викликає занепокоєння.
Ему нанесена рубленая рана лопатой, значит, в области уха, заушной области и шеи. Рана ушита, больной чувствует себя удовлетворительно, жизни больного ничего не угрожает.
Того дня нападник трьох людей. І хоча у пошуках залучені всі підрозділи міліції, досі не знайшли.
Співробітниками міліції перевірялися місця, ймовірні місця знаходження цієї людини, перевіряється піднаглядовий елемент, люди схильні до вживання, психічно хворі люди та інші.
Головний нарколог міста вважає малоймовірним, що скоїв наркоман або алкоголік. Лікар упевнений, убив хвора людина, яка до того ж має спеціальну військову підготовку.
Не исключаю, что это, конечно, может быть какое-то психическое расстройство у этого человека, острый психоз. Но меня, например, настораживает то, если он это делает, значит, человек с чем-то был связанный, десантники, например, которые проходили спецподготовку.
Чоловік, який вижив, зміг описати нападника.
Ця людина 25-30 років від народження, десь 175-180 сантиметрів зріст його, дуже худорлявої статури і коротко стрижений, був одягнений у темного кольору куртку, також з капюшоном, і при собі мав лопату, невелику лопату, і заплямований був кров'ю.
По гарячих слідах міліція затримала одного підозрюваного, проте постраждалий його не впізнав. Отож, досі на свободі. Правоохоронці рекомендують чернігівцям без особливої потреби не виходити на вулицю, принаймні поодинці. Також не радять проявляти надмірну сміливість і намагатися затримати нападника самотужки. Це вкрай небезпечно. Але, побачивши на вулиці молодика, схожого за описом на підозрюваного, негайно повідомляти міліцію за телефоном екстреного виклику 102. Марія Шатун, Дмитро Дриганов, Чернігів, 5 канал.